Всім доброго дня, радий вітати на своєму каналі. Шкода, що не з авторинку я до вас звертаюсь. Сьогодні хочу поговорити про мінівени, котрі продаються на українському авторинку, і трішки розповісти про них. Розпочнемо з такого автомобіля, як Ford C-Max. На авторинках їх чимало. Автомобіль за свої кошти, ну, от, відповідає всім параметрам. Тобто автомобіль десь приблизно від 6 тисяч доларів і вище, десь 2008-10 років. Автомобіль буде повністю вас влаштовувати як хороше сімейне авто. Далі поговоримо про Renault Scenic 3 та Grand Scenic десь 2010 років. Автомобілі також починаються від 8 тисяч доларів і вище, дивлячись, який рік. Хороші на них ставлять економні дизельні двигуни з хорошою комплектацією всередині за відносно невеликі гроші. Також ці автомобілі славляться тим, що кузова дуже повільно гниють. Далі у нас по списку також французи, це Citroen C4 Grand Picasso або просто в короткій базі C4 Picasso. Славляться також своїми хорошими, надійними, економними дизельними двигунами, багатою комплектацією за відносно невеликі кошти. Також їхні кузова, так як і в попереднику в Renault Scenic, дуже і хороші, повільно піддаються корозії. Також в нашому списку є автомобілі концерну ВАГ, а саме Volkswagen Touran. Він, звичайно, йде трішки дорожче, ніж французькі автомобілі. Ну так, зазвичай ми звикли, що німці дорожчі йдуть, ніж французи. Хоча насправді у них кузова не настільки надійні, як у французів, але інші агрегати досить хороші, як і двигуни, так і коробки передач. А так, непогане сімейне авто. І хто віддасть перевагу більш німецьким автомобілям, ніж французьким, це його вибір. І сьогодні на завершення ще один представник ВАГ-групи, це Seat Altea, Seat Altea XL. Фактично те саме, що і Volkswagen, так, але по дизайну зовсім інша машина. Також непогані агрегати. Що стосується моторів, коробок передач, фактично те саме, що і Volkswagen, повторюся. А так, на любителя. Цих автомобілів не так є багато на ринку, але вони попадаються, і я думаю, власники цих автомобілів задоволені цією автівкою. Ось такий був список, таке відео. Кому сподобалось, ставте лайк. До нових зустрічей.